Ангели, у мене таке запитання. Я хочу розкрити тему позіх. Чого людина позіхає? Яке це значення має на фізичному тілі, на тонких тілах і все, що ви знаєте про позіх. Так як у мене, виходить, я за собою відслідковував, то цей позіх, його якби і контролювати не можна. Коли людина позіхає, там автоматично рот відкривається, очі закриваються. Ну, от в такому ключі. Я хочу цю тему відкрити повністю. Що оцей, оце якість людини як позіх, що вона означає, яку вона несе інформацію або якості. Ми можемо про це побалакати?
Так.
Угу. Що я розкажу, ну, ту інформацію, наскільки я досліджував себе і, і до якого я висновка дійшов. Я помітив, коли я виконую практику дихання, і це практика, коли я набираю повітря в легені і спрямовую божественну енергію у верхні чакри, мені хочеться позіхати. І виходить, я дійшов до такого висновку, що позіх, він якби очищає наші тонкі тіла і фізичні тіла від негативних програмок. Що я маю на увазі під негативними програмками? Це ось коли ми йдемо по дорозі і, наприклад, ситуація, нас хтось обідив. І коли оця обіда в нас остається, оце я вважаю негативна програмка. А через позіх ця програмка стирається. Ну, це таке моє чисто фізичне дослідження. Я хочу вас розпитати, як на тонкому плані ви це бачите і як це відбувається. Можете розказувати.
На тонкому плані, ну, дійсно, ти правий, це певне очищення організму тонкого плану, фізичного плану, да, людини. Адже коли наше тіло складається не тільки з фізичного тіла, а воно складається з декількох моментів. Да? Це фізичне тіло, це тонке тіла, там п'ять їх
Видих.
слоїв. І далі як уже а, наша душа, як, да, от в загальному такому широкому понятті. І, звичайно, що коли людина чіпляє, да, або до неї а, чіпляються ці негативні програми, якісь негативні а, сущності, да, люди говорять, а то а, в цьому випадку а, на фізичному тілі спочатку це не відображається. Це більш тонка енергія, тонка структура, яка більше а, на тонкому плані. Да? І все, що відбувається в житті людини, перш за все починає з тонкого плану, тому що якщо уявити людину, тіло людини, да, то це як матрьошка. Да? І перш, щоб достатись до е, самого центру, да, то треба оці, як пробити захист оцих верхніх. Да? І е, от саме е, оці тонкі тіла – це як певний захист для фізичного тіла. І якщо е, негатив пробиває ось ці тонкі тіла, тобто знаходиться, заходить в діапазон цих тонких тіл, то потім це і від, е, сказується на тілі. Да? Це можна порівняти як е, в океані, зараз як картинка, і показують різні е, слої е, води. Є підводні течії, е, ну, як прошарки. І е, якщо взяти, наприклад, е, цунамі, то воно починається з нижніх слоїв. Да? І виходить так, що спочатку ніби вода гладка на поверхні, да, але от уже унизу, в нижніх слоях води починаються процеси, і потім це все переходить на верхній слой, і ми бачимо вже е, фізично, да, це цунамі. І так само з е, тілом людини. Перші процеси відбуваються на тонкому плані, а потім уже це е, як відображається на фізиці. На рахунок позіхів, ось ці негативні програми, котрі у нас містяться на тонкому плані, да, ми несвідомо дуже багато чого робимо, тому що а, наш мозок працює всього-навсього п'ятнадцять процентів, да, чи десять процентів, в кожного по-різному, хто як розвиває свої здібності. Але а, от Ось ці моменти, що негатив на тонкому плані, він прикріплюється, і людина, несвідомо діючи, да, може навіть собі, ну, приходять ж ситуації, підказки, хоч людина і не розуміє, не усвідомлює, але все одно це приходить для того, щоб сприяти розвитку людини. І ці ситуації запускають певні процеси в нашій свідомості, да, підсвідомості, і ми несвідомо робимо певні дії. Ці дії а, нам допомагають, якби людині допомагають м- звільнитися, очиститися від певних негативних програм. Це, ну, якщо це вони невеликі, да, то виходить, що людина звільняється, несвідомо, да, щось виконує, робить, звільняється від цієї негативної програми, і щоб а, це якби відбувало, відбулося звільнення, то відбувається оце як рефлексія в тілі, да, позіх, входить оця негативна програма.
Мгм.
Звичайно, позіхання людина в цей момент не усвідомлює, що відбувається, да, це більш на тонкому плані відбувається від'єднання оцієї негативної програмки, але якщо дуже велика негативна програма, да, то все-таки тут варто використовувати інші методи, або вже як, звичайно, може несвідомо це якби очищуватись тіло, да, тому що є така функція все-таки як відновлення, да, що потрібно очищуватися, але це займе більший час.
Мгм. Е, Тож, получається, е, перед тим, як лягати спати, е, зазвичай я за собою помічав, ну це не кожного дня, а час від часу я багато позіхаю. Е, Це, получається, очищення йде за цей день чи за якийсь період, де накопилися, я так е, розумію, що це невеликі негативні програмки. Наприклад, я когось обідив, мене когось, ну, мене обідили, е, там якась ситуація, якою я був незадоволений, е, це все негативні програмки. І через оцей позіх я від, ізі- ну, від цих програмок позбуваюся.
Е, так, адже якщо ми візьмемо перед сном, да, а, день і а, закінчення дня – це як репетиція смерті. Тому що кожного дня ми лягаємо спати, да, як репетируємо а, перехід в інший а, світ. І а, тут, звичайно, що перед тим, як перейти, потрібно очиститися. Да? І, а, звичайно, якісь такі дрібні негативні моменти, вони за допомогою, ну, можуть очищуватися, і а, на фізиці це буде виглядати як позіхання. Да? І м, дуже добре, коли а, людина перед сном все-таки а, як дякує е, Господові за цей день, за те, що відбулося в ньому, да? І е, таким чином ще може допомогти собі в очищенні.
Угу. Цікаво. Хорошо, зрозуміло. Так. Ну, про позіх, я думаю, ми повністю відкрили тему, як би зрозуміло, яка, яка його роль і функція в житті людини.